Volkswagen Golf хетчбеку, свіжопригнане авто з Німеччини, 2014 рік, 1,4 TSI двигун плюс DSG, 149 тисяч пробігу по ціні 9 тисяч доларів. Таке авто наш підписник хотів, щоб ми поїхали і йому оглянули. Але ми йому порадили скористатися сервісом Car Vertical, оскільки бачили, що по ціні щось тут може не іграти. Отже, в описі буде сервіс Car Vertical з 20% знижкою, або вводите промокод drive500 і так само отримуєте 20% знижку. Що ми бачимо по історії? По історії ми бачимо, що авто гарно обслуговувалося, заїжджало на офіційний сервіс, і в нас є маленький тут сюрприз по пробігу. В 2019 році пробіг 417, але вже в 2021 році 256 тисяч. Тобто, бачите, який пробіг у нас виходить по скрутці, але цього було замало. І в 2023 році він став 142 тисячі. По моїм підрахункам, орієнтовно 280 тисяч скрутили, це як мінімум. Що в нас виходить по ДТП? В 2017 році ще була зафіксована ДТПшка від 60 до 120 тисяч гривень. Отже, від такого авто ми відмовилися і будемо оглядати якісь інші варіанти. От така от історія.